двадцять восьме жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року завжди буде жити в національній пам'яті як дата, яку очікував у роки Другої світової війни весь наш народ. Це дата, яка ознаменувала переможне визволення України від нацистських загарбників. В ході війни саме на території України відбулись ключові битви за визволення Європи від фашизму, говорили виступаючі під час мітингу з нагоди сімдесят другої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників, серед яких і міський голова Володимир Москаленко.
Ми з вами знаходимося на святому місці, місці поховання воїнів і захисників. Ми сьогодні повинні сказати слова гарні на адресу захисників вітчизни, які захищають нашу державу на Сході. І це є преємственність, що саме воїни, які сьогодні на Сході знаходяться, вони беруть приклад з героїв Великої Вітчизняної війни. І це підкреслює особливий дух наших українців, людей, які борються за свою вітчизну. Ми віримо в те, що наступить мир. Але ми повинні знати, пам'ятати те, що було до нас зроблено, те, що зробили наші батьки, діди, прадіди. Це святе для всіх нас.
На знак шани та вдячності захисникам вітчизни учасники мітингу поклали квіти до меморіалу. Друга світова війна принесла з собою таку безліч трагедій, віроломства і зруйнованих доль, що ще й досі все людство із сумом і гіркотою згадує про ті далекі події, які торкнулися практично всіх на нашій землі. Сьогодні в Україні триває інша війна. Ми знову говоримо про мир, про бажання жити та працювати в вільній незалежній країні.
Сьогодні непроста ситуація на сході держави. І сьогодні знов ми глибоко розуміємо поняття війна, смерть, горе. І, безперечно, як висновок з тих далеких уже часів, маємо все зробити, щоб в державі запанував мир і спокій.
На сьогоднішній день в Коростені проживає вісімдесят сім учасників бойових дій. З кожним роком їх стає все менше і менше, бо мають поважний вік, даються взнаки старі поранення. Зі сльозами на очах старенькі говорять про війну минулу та теперішню.
Була війна, було тяжело всьому нашому народу, і від солдата до генерала. Давайте помінемо нашого брата, піхотинця, рядового солдата. Давайте не исполним ми про то погибших наших героїв, воюющих в АТО. В такой день не хочется говорить плохое слово, но я скажу.
Мы посылаем проклятие всем тим, кто оккупировал наш Крым. Мы трижды проклинаем вас, кто пришел воевать на Донбасс и убивает нас. Пройдет время, и наступит та дата, Господня Божа розплата тому, хто посилав на Донбас свого солдата воювати проти свого же колишнього брата.
Шкода, що на мітингу скорботи ми не побачили учасників АТО, які нині захищають Україну. Адже немає значення, коли і з ким ти воював за батьківщину та її незалежність. Пройдуть роки, але завжди житимуть у наших серцях імена захисників. Ніколи не згасне вічний вогонь пам'яті у наших серцях.